Як застрелити росіянина? Пупум, і тут вибиває три три вісім лапо магнум. <laughs> Та жартую. Не, не тільки ми можемо отримувати там по шапці, а й ми можемо і давати по шапці. І ми вибрали рішення давати по шапці. І тако працювали, трохи надавали. <laughs> Ми працювали напроти Вагнера, і тим паче, що ми працювали напроти еліти Вагнера. Це були музиканти. З ними цікаво було е, тягатися. <laughs> І при тому, як перебігали, наприклад, штурмом, перебігають люди, і ти одного класу, другого класу. А, наприклад, якщо з беруть, наприклад, до десяти чоловік бере штурмом нашу позицію, якщо ти двох завалиш, рахуй, що ну, решта вісім починає тікати вже назад, забирати своїх, все, штурм в них що зірвався, наприклад. І ідеально. Ми з доповідей почули з хлопцями, хлопці всі доповідали, працюють точечно, конкретно працює по нас снайпер, треба щось з ним зробити. І ми довго підбиралися до того снайпера, підібрались. Мені другий номер передав його координати, де він знаходиться, який балкон, який етаж, і я працював уже безпосередньо по ньому. Очікували ми його трохи, трохи очікували, бо він завмер, і мені треба було підтвердження, що це дійсно людина, бо у мене шанс був тільки одного вистрілу. Ми почекали, потім зафіксували, що він встав, піднявся, потім присів знову на своє місце. Потім був здійснений вистріл по противнику. Я бачу, що його зброя ес ве дешка, напевно, не знаю, так, впала на, якби, біля будівлі в, на землю, рука повисла, висить, все, ліквідований, все, слава Богу, можна тепер далі працювати. Хлопці, давайте згуртуємося, спочатку навчимося, потім згуртуємося, а під час навчання ми якби проходимо злагодження. І далі вже йдемо, наваляємо. Прийдемо, будемо відпочивати.